Починаємо. Хочу відразу запитати, як вас звати, скільки вам років, з якого ви міста і чим займаєтесь?
Мене звати Галина, мені двадцять вісім років, я з міста Хмельницького. Наразі маю інтернет-магазин чоловічої і жіночої білизною і займаюся онлайн-продажем.
Ви зараз, от буквально вже через один день, завтра, закінчуєте навчання. Чим займалися до навчання? Три місяці назад. Вже у вас бізнес цей був.
Так, так. В мене була вже створена інтернет-сторіночка. Тоді наразі в мене була тільки чоловіча білизна, жіночий асортимент я ще не додавала, але можу назвати, що це був якийсь хаотичний бізнес. <laughs> В мене не було якоїсь системи, в мене були непостійні продажі. Ну, взагалі, до початку старту навчання в мене мій бізнес взагалі наразі був на стопі. Не продаж, в мене нічого не було. Ну, були деякі життєві обставини, що так склалося мені, я трошечки призупинила, бо я не мала часу. І до початку навчання в мене просто була вже така створена на інтернет-сторіночка, де був якийсь невеличкий асортимент товару, але продаж, якби такого в мене не було на початок навчання.
А скільки плюс-мінус років загалом вашому товарному бізнесу? Скільки вже років сторіночці? Чи продаєте ви офлайн?
Цієї сторінки, що зараз, в мене десь їй рік. В мене була сторіночка, вона в мене була дуже активна, тоді ще в мене не було другої дитинки менше, в мене було дуже багато часу на створення, розвиток її. Загалом в інтернеті, в Instagram я три роки.
Чи можна поцікавитися, скільки меншій дитинці років?
Два.
Клас.
Я, як почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що треба виходити в інтернет, бо якось трошечки стало, стало нестабільно, і я так собі подумала.
Це правильно, це прям дуже правильне рішення, я думаю. Зараз дізнаємося. А от саме офлайн бізнес, котрий був, скільки він вже офлайн працює?
Мій чоловік, він займається оптом великими продажами чоловічої і жіночої білизни.
Мгм.
Він вже в мене дуже давно, двадцять років він займається цьому бізнесом.
Клас.
А вже коли ми з ним, ну, звісно, одружилися, взагалі я працювала в поліції <laughs> на державній роботі. Чоловіку моєму це не дуже подобалась моя робота. Він казав, не то, що не подобалось, що він все ж хотів, каже, що ти там на той роботі, давай зі мною, давай разом, давай якось розвивати бізнес. Ну, ми зрозуміли, що треба якось вчитися працювати разом. Я вже пішла до чоловіка і, ну, от шість років я працюю з чоловіком офлайн. В інтернеті, виходить, чотири, а офлайн шість років.
Круто. Виходить, чоловік є постачальником, був постачальником.
Так.
Зараз ви вже самостійно на Китай виходите.
Так, у нас е, чоловіка є вже, ну, настроєний бізнес, він багато де закупляє товар, але, звісно, основну масу товару ми закуповуємо у перепродажників. Але ми зрозуміли, що, ну, все ж вигідніше, коли ти купляєш напряму у постачальника, бо ти так маєш більшу маржинальність. Певно, що це була одна із найголовніших цілей, щоб самим вийти на Китай, не пере-, Не купляти її у когось, а вже самими працювати, звісно, напряму.
Як, чи був от певний основний запит, окрім цього, щоб знайти прямого постачальника, ще від навчання? Який от ще був основний запит від навчання?
Масштабуватися, звісно, розвиватися. У мене була, звісно, ціль прийти на навчання і навчитися працювати Китаєм, бо, ну, це загалом, да, зрозуміло. Якщо зараз не будемо брати офлайн, ну, бізнес, а іменно онлайн, у мене не було якоїсь, якщо офлайн мені все було зрозуміло, мені подзвонив оптовик, він мені сказав, які моделі йому потрібно, я йому склала, я йому відправила. То в інтернеті в мене якось, ну, не було цієї стабільності, була якась хаотичність, мені там написали, я відповіла вже ввечері, вже йому не потрібно був мій товар. І от хотілося якось от зрозуміти все одно більш глибше цю систему, як працювати, як правильно розвиватися, масштабуватися. Ну і загалом віру в себе. Хотілося от щось повчитися, зрозуміти, що я от можу, що я хочу.
Справді це класно, те, що ми в певний свій там період можемо дивитися на наш бізнес, на реальну картину і просто, виходячи вже з того, розуміти, що ми можемо покращити. Якщо зараз, як є, нам, нас не влаштовує, ми хочемо по-інакшому, і ми йдемо, це робимо. Це прям дуже-дуже класно. Які зміни на сьогоднішній день відбулися? От пройшло три місяці нашого навчання.
Перше таке, от, що це я навчилася робити замовлення напряму з Китаю, шукати постачальників, працювати на всіх площадках, це, звісно, от так. Ну і, звісно, така якась віра в себе з'явилась, мотивація, особливо, що мені сподобалось на навчанні, якогось напору не було, ну був якийсь такий волшебний пендель, ну типу якось так це все було органічно і класно, не знаю, мені от, от так це сподобалось, от я після наших зідзвонів якась була така воздушевлена, от мотивації просто куча, я не знаю, навіть це якось не пояснити. От ви настільки, Ліля, заряджаєте, що ну, от хочеться на вас дивитися, з вами поговорити і вже бігти щось робити. Знаєте, от це от, це енергії.
Клас. Дякую. Дякую, дякую. Це дуже приємно, дуже приємно. Але загалом, а, ну, для себе чисто цікаво, я думаю, що, знаєте, нас багато жінок насправді дивиться. І от ви говорите про самореалізацію. Якщо ж чоловік, просто в мене також був такий досвід, також можу поділитися. Якщо чоловік заробляє, він багато років працює, все окей, так сказати, забезпечує, у нас все окей. Чому вам важливо йти і просто от розвиватися, заробляти, якщо і так все добре?
По-перше, я така людина, я, я віхер, я не можу сидіти на одному місці.
Мгм.
Мені потрібно кудись бігти, щось робити. Я домогосподиня, але от сказати, що сісти і сидіти вдома, нічого не робити, от як ви кажете, вроді, да, все нормально, в мене чоловік заробляє, слава Богу, живемо там в своїй квартирі, ну, якби все нормально, скажімо так, можна було писати, але не хочу. Не хочу і не можу, бо все ж для мене важливо мати свої гроші. Ну, тож, наприклад, от, ну, то чоловіку зробити подарунок, ну, я ж не піду до нього, я не скажу, блін, дай мені грошей, я хочу тобі купити. Я хочу, щоб це було від себе, що я змогла. Ну, це, певно, про доказ самої собі, що все ж я е, можу сама чогось досягнути в цьому житті. Ну і знаєте, давайте будемо чесними. Я дуже кохаю свого чоловіка, дуже. У нас двоє прекрасних дітей, але жінки як ніяк потрібно вміти заробляти свої гроші, бо життя така штука, може завжди скластися іншими шляхами, і все ж для мене це важливо, ця реалізація, що я можу сама себе забезпечити, я ні від кого не залежу, і, ну, так як, як, якщо пам'ятаєте, або, можливо, дивилися, було інтерв'ю у Катерини Усик, як вона там за чоловіка свого говорила, да?
Я також так вважаю.
Як вона казала, типу, що ну, я життя своє бачу без свого чоловіка. І бачу сама себе, як я можу. Так і от і я. Я хочу бачити себе не тільки рядом зі своєю сім'єю і біля свого чоловіка. Я, я хочу бачити себе як одиницю, яка розвивається, яка працює, яка заробляє гроші. Ну і, звісно, а чому ні? Чому, коли ще не працює жінка, це ж, виходить, ікс два, бюджет, <laughs> ну, дуже більше.
Да. Є ще свої плюси з того всього. Не просто самореалізація. Да, от ви дуже праві, насправді. Я також думаю, що наша от, е, любов, вона навіть по-інакшому відчувається, тому що, е, є, коли ми прив'язані, зв'язані, а є, коли ми дійсно окрема людина, і ми любимо, тому що просто любимо, а і незалежні, тому що залежні там від обставин або боїмося якихось змін в житті. І це прям сильно класно. Чому запитала? Тому що насправді багато жінок дивиться і хоче почати свою власну справу, тому що якраз отакі от, е, думки їх можуть, але вони, от, можливо, не впевнені, що там саме ця справа, саме Китай, і взагалі чому? Багато хто і навіть не приходить до того, що потрібно приходити до самореалізації, якщо все окей, чоловік там забезпечує, е, чому взагалі виходити з цієї зони комфорту?
Звісно, ми всі любимо своїх чоловіків, і ми, і ніхто там не думає якось по-іншому, але, ну, чисто моя особиста думка, що все ж для дівчини, для жінки, ну, в принципі, важливо вміти себе забезпечувати. Давайте так, будемо реалістами. Звісно, реалізація, якась там впевненість в собі, це важливо, дуже важливий факт того, що потрібно заробляти собі гроші. Ну, ну це життя так, таке, таке зараз життя. Ну, воно завжди таким було. Ну, ну, це моя, звісно, це моя чисто особиста думка, не знаю.
Да. Я її розділяю, я її розділяю. І відразу ж наступне питання, чи вдалося вам зробити це з Китаєм?
Однозначно, так. Мені дуже сподобалось. По-перше, я ж кажу, я от хотіла додати асортимент, да, наприклад, ті ж жіночі, ну, взагалі домашній одяг. Я от навіть думала там в той же Одесі чи в той же Туреччині закупитися, але, слухайте, я, <laughs> ну, подивилася ціни, які в Туреччині, ну, е, ну, шок, Ліль, це шок.
Це просто шок.
Це просто одна одиниця товара, ну, стартує е, там від півтори там, тисячі гривень, ну, це, це закуп, то я вибачаюсь, а в мене ще доставка, А в мене ще треба було заплатити працівнику, який привезе мені цей товар. Ну, і, і скільки мені вже та піжама потім стане, хто в мене її купить за такі гроші. То, звісно, я досягла то, що я знайшла там тих постачальників, ти от в мене вже їде моє пробне замовлення, дуже його чекаю, щоб вже зробити велику партію замовлення. Тому так, однозначно, для бізнесу сто відсотків мені дало такий поштовх, я вже там, ну я ж кажу, багато знайшла постачальників. Ну і так як для особистого користування. Я як зайшла, як, я вже розумію, мені вже і зубна щітка потрібна, і мені вже то, бо це настільки вигідно. Приведу приклад, у мене зубна щітка Оклін. Мені її чоловік купив тут в нашому магазині, там щось, він за неї віддав там три з половиною тисячі. Я зайшла, подивилася, тисяча триста гривень, пожалуйста. Ну, економія.
Пожалуйста.
<laughs> Я можу собі замовити там зубну щітку за тисячу триста, а ці ще дві тисячі і потратити на щось інше. І ще щось ти собі там дозамовити. Бо
Да, да, да. А як у вас зараз з продажами? От ви сказали, що трошечки був онлайн саме бізнес на паузі. Як зараз?
Е, дивіться, зараз в мене, в принципі, стабільно в день п'ять-шість замовлень йде. Ну, от це, це я кажу про стабільність. Якийсь от вихідний день, наприклад, або, як там кажуть, зв'язки в клієнтів зійшлися, е, да, в мене було дванадцять замовлень, і це з одної реклами.
Пішли.
Зараз е, у зв'язку з життєвими обставинами трошечки не можу, не, не хочу, скажімо так, не хочу зараз прям дуже багато масштабуватися, бо не маю загалом на зараз прям часу. І при цьому я вирішила поки зробити таку маленьку стабільність, хай працює в мене одна рекламка. Так от, з одної реклами в мене стабільно шість замовлень в день приходить. Вчора в мене була одна клієнтка, яке було замовлення на сім триста гривень. Одна людина. А, я теж я здивувалась, вона мені там пише, мені там от на такий-то розмір, на такого-то чоловіка, на такі там стегна. Я, я щось трошечки спочатку не зрозуміла, думаю, чи то, можливо, вона хоче якось оптом. Я в неї прям перепитала, я кажу, ви бажаєте оптом?
Ага.
Ну, просто ж, ну, да, опт це що? Опт це одна модель, одна ростовочка всіх різних розмірів.
Да.
А вона каже, ні-ні-ні, мені різні, мені то, то, то. Я кажу, то вам не на опт? Вона каже, ні-ні-ні, мені просто, мені потрібно вдягнути моїх чоловіків. В мене їх дуже багато. Щось там, боже, на, на, на п'ятеро чи на шестеро чоловіків, да, там різні.
Просто великолепно, ні?
Одне замовлення на одного чоловіка це, ну так, в середньому тисяча гривень у мене так купляють, так, ну от, типу там, чи це чотири-п'ять пар трусиків, наприклад, якщо ще, можливо, там шкарпетки вони захочуть додати. Так ось, от, от одне, пожалуйста, замовлення на сім триста, одна клієнтка. Получається, я вчора дуже, дуже добре заробила. <laughs>
А ну-ка відразу, знаєте, я впевнена, що глядачі будуть відразу говорити, що ж за магазин. А розкажіть про вас, мага- ваш магазин, як називається, де знайти.
Називається Underwear Solo. В Instagram я є, в Тіктокі є, але Тікток ще не дуже так активненько веду, але в мене все в процесі. В Фейсбуці також в мене є сторіночка, але загалом прям активно я веду в Instagram.
Прикріпили прямо зараз, всі побачили, і загалом я дуже сильно хочу, щоб ви не просто подивилися, зайшли, підписалися І обов'язково також одягнули своїх чоловіків, і вже жіночий є асортимент у вас також.
Так. Я, я, я подумала, що це буде дуже зручно все ж, коли, давайте так, основна маса клієнтів, як би там не було, це жінки. Бо ми самі вдягаємо, і ми самі, ми і своїх чоловіків вдягаємо.
Да.
Ну, і це дуже зручно, коли в одному магазині ти можеш і собі трусики купити, і чоловіка вдягнути, а ось в скорому часу буде ще домашній одяг. Ну, це такий буде невеличкий шоурум, затишний домашній одяг, де ти зможеш повністю від А до Я в домашній одяг себе вдягнути.
Ну, це прям супер. Е, сторінку відмітили, заходимо, підписуємося і просто надихаємося, тому що Галина робить дуже класний просто контент. Скоро будуть вже прямі ефіри в TikTok, ми також підписуємося на TikTok. Галина, і ще цікаво, от, е, є замовлення, це прям дуже круто. Чи можете поділитись точкою Б от на сьогоднішній день в грошах, саме з онлайну?
Якщо, ну, рахувати чистого прибутку, от наразі, от, е, да, в нас сьогодні, що в нас там вже двадцять сьоме число, то от на сьогодні двадцять чотири тисячі чистого прибутку.
Мгм.
Але це я вже забрала рекламу і можна краще, однозначно, це точно не конечна моя точка, ні, я хочу більше, бо це...
Так.
Але я рахую, що так як, е, зараз все одно, ну, трошечки невеличкі мої життєві обставини, я не можу прям дуже багато часу приділяти цьому, то це дуже гарний результат.
Це класний результат, і плюс, так як ви сказали, те, що ви, по суті, розумієте, що можна ще зробити, щоб збільшити цю цифру, але ви зараз самі можете обирати, а як розподілити свій ресурс.
Ну, я рахую, що взагалі для жінки, яка на минуточку зараз сидить в декреті, в неї двоє дітей, вона домогосподиня, вона, всі жіночі справи, да, взагалі весь будинок на мені, і я ще можу працювати в телефоні. Хтось, я вибачаю, за двадцять чотири тисячі цілий місяць працює десь, а ти вдома з дітьми поряд і заробляєш ще гроші. Тому це точно не кінцева точка моя. У мене були часи, правда, були часи, що я заробляла набагато більше. Коли тоді в мене була інша сторіночка до того, як мені заблокували, у мене там був дуже гарний ріст аудиторії такої моєї. Я брала рекламу блогерів, брала, до речі, Оксани Школи взагалі.
Мгм.
Вона мені тоді так вистрілила, я ще взяла перед чотирнадцятим лютого в неї рекламу.
Мгм. Зайшло, так?
Під сто тисяч в мене було замовлення. Після того, як мені заблокували сторіночку, треба було починати все з самого нуля, з самого початку. Ну і, звісно, я зрозуміла, якщо вже починаю з нуля, то треба йти на якесь навчання і починати з нуля.
Мгм.
<laughs>
Що загалом більше всього вам сподобалося на навчанні? І чи є щось, що, можливо, не сподобалося, або, можливо, щось хотіли би додати до навчання, прибрати з навчання, чи щось очікували ще побачити на цьому навчанні, саме в наповненні в програмі, і не побачили, наприклад?
Ну, давайте так, зразу скажу, що щоб мені щось не сподобалось, цього немає.
<laughs> Однозначно.
Клас, дякую.
Ну, ну, от просто, Ліль, я сиділа, я правда, я думала над цим питанням. І я так сиділа, ну, от правда, думаю, так, ну тут, ну тут, ну тут зрозуміло, ну тут теж, ну тут, ну, ну немає, немає. Немає, наприклад, до чого придратися і сказати, що ну мені тут не сподобалось. Ні, однозначно ні. А то, що мені сподобалось, ну це просто ваша оця от шалена підтримка, ваш досвід, то, як ви навчаєте, ну я ж кажу, мені, я щось думала, що Китай це буде дуже тяжко, дуже тяжко. А мені воно якраз на ізі.
Мгм.
Ну да, передивилась пару, не один раз, декілька, два, а то й три рази уроки подивилася, щоб прям точно це все так закріпити. Звісно, от оця от атмосфера, ваша атмосфера, ваші дівчатки, ваша Ксюша, яка мені постійно там теж відповідала, вона просто дуже класна. І от то, як що ви говорили, да, на, на початку навчання, що субота, неділя в нас такі неробочі дні, ми вихідні, там, і субота, і неділя, і всіда відповідаєте, і, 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 як то кажуть, і немає вихідних. От оце от.
Так не виходить в нас.
От, наприклад, був у мене там момент, да, от не могла там чи то вертифікацію пройти, от був у мене час тільки в суботу сісти, да, там це пройти. І я ж бігом вам пишу, і я все так думаю, боже, я то знаю, вроді, а ви все одно берете, відповідаєте. От за це вам величезне дякую, я, звісно, розумію, да, що все ж і вам потрібно відпочивати, і... але от оця ваша атмосфера робоча, вона дуже класно захоплює, мотивує. Ну і ви загалом вообще, Лілечка, я не знаю, ви от така зірочка якась ясненька.
Дякую.
Я, я взагалі ні разу, я ні разу не пошкодувала, що пішла, бо, бо на початку справді в мене були е, сумніви. Питання, бо
Боялися йти саме на навчання? Чи вже коли прийшли?
Е, ні, боялася, коли йти. Коли прийшла, коли у нас був перший зідзвон, все вже стало <laughs> хорошо.
Вже все понятно.
Було, було трошки на початку страшно, бо ну, все
А про що думали? Поділіться, про що думали?
чи буде стоїти вони своїх грошей це навчання. Да?
Як зараз можете сказати вже по проходженню?
Я взагалі скажу, Ліль, за такі гроші ви даєте стільки інформації. Я була там теж, і курси проходила по ес ем ем, і там ще якісь курси, якісь там навчання я брала, ну, типа, а я просто собі розумію, блін, думаю, чого я Лілю не побачила раніше?
Мгм.
Я б собі просто зекономила.
Не тре-, не треба окремо таргетовану рекламу, ес ем ем, ораторське мистецтво.
А, да, я б собі просто кучу грошей би зекономила і не ходила б по тим всім навчанням. Я дуже шкодую, що я вас раніше не зустріла в інтернеті, що просто
Дякую, це приємно. Тут прям ну, напросилося це питання, от від одного до десяти, де один прям не дуже і десять це прям дуже. Скільки ви можете рекомендувати для своїх от найближчих людей? Для найближчих ми ніколи поганого не порадимо. От наскільки можете порадити мене і навчання?
десять із десяти.
Дякую, дуже дякую.
Я вже дуже чекала кожну п'ятницю наших зідзвонів, бо для мене це було якесь така, в першу чергу, якесь таке розслаблення, що ти зідзвонюєшся, все так воно класно, це така атмосфера дуже бомбічна, Ну і загалом мені дуже сподобалось. Мені аж трошки сумно, що вже так три місяці.
Пролетіли прям. Ну нічого, нічого. Ви знаєте, що ми завжди відкриті, я, вся команда, тому да, зуми це, це те, до чого я сама звикаю, мені потім так боляче, що я не бачу своїх людей і думаю, блін, треба зідзвонитися. Тому я, я раз в квартальчик так точно влаштовую якісь зідзвони, щоб побачитись, поспілкуватися. Насправді це для мене також дуже цінно. І дуже хочу сказати величезне дякую за такий відгук, зворотній зв'язок і такі приємні слова. Для мене це реально дуже дорого стоїть.
Да, і вам, Юлічка, і вам величезне дякую, правда. Я, я дуже рада, що я вас побачила якось у Тані Карячки. <laughs> Собі я взагалі спочатку хотіла на оцей міні-курс, щось таке там було. Я спочатку на нього хотіла, а потім вже я зайшла до вас на сторіночку, почала вивчати, почала, потім бачу, у вас якесь велике трьохмісячне навчання, почала. Я передивилася всі ваші відгуки на вашій сторінці. <laughs> І якось, ну, прям всього прийшла Саші, кажу, зая, хочу.
Для чого є загалом мал-, е, міні-курс? Він і так і називається міні, для того, щоб спробувати, спробувати основні от три такі, а, теми, можливо, просто нас якраз будуть дивитися, будуть, е, думати, от я піду на міні, та може потім там на великий. А насправді воно так і працює. Міні він є для того, щоб людина спробувала і для себе відповіла на три основні питання. Це загалом, чи точно працює цей Китай, чи він є такий, як про нього розказують, чи точно Ліля зможе навчити, чи вона є такий експерт, і як вона загалом подає інформацію. І третє – це впевнитись в своїх силах, чи точно я зможу, чи точно я осилю і так далі. Тому міні-курс він у нас є для того, щоб дізнатися, дати собі відповідь на ці питання, і потім велике, таке от обширне, я би сказала, інтенсивне навчання, де три місяці ми прям безперервно це працюємо.
Я зрозуміла просто, що я для себе вже не побачила, що мені потрібно. Ну, у мене вже якийсь був початок свого бізнесу, я вже знала, де я хочу закуповувати товари, і, ну, я вже зрозуміла, що, ну, вже нема що мілочитися. <laughs>
Ви подивилися відгуки, подивилися всю сторінку, подивилися все можливе. І як швидко ви прийняли рішення? От скільки зайняло це часу? Тиждень, місяць, рік?
Два дні.
Два дні?
Я, я так дивилася, дивилася вас, сьогодні зайшла раз там з чоловіку щось сказала, потім ще раз. Ну да, два дні, на третій день я вже зідзвонилася з вашою помічницею, я вже ну, заявку написала вам. Мені помічниця з Тернополя, до речі, кстати.
Клас.
Вона мені така була дуже смішна історія, як вона мені телефонувала, я якраз була в той час в Тернополі. <laughs> І щось я кажу, боже, я вибачаюсь, кажу, я зараз в Тернополі, тут по справах, вона, а я теж в Тернополі, каже.
<laughs> Прикольно. Можемо зустрітися, я вам розкажу за навчання.
Ну, так зустрітися, звісно, не вийшло, але да, і ми з нею зідзвонилися в цей день. Я їй сказала, що я трішки зайнята, вона каже, я вам ввечері, ну, типу, кажу, можете ввечері по телефону? Я говорю, вона, да, боже, ми з нею дві години переговорили.
Так, так. Що ви можете сказати про, а, дівчат-асистентів, саме це у нас, е, менеджери, хто займається продажами, чи не страшно взяти від них трубку? Знаєте, от бу-, буває люди, вони спочатку заповнюють анкету на те, щоб дізнатись про навчання, а потім можуть або скидувати, або, наприклад, ну, боятися реально відповісти.
на телефон, тому що є, звісно, що на, на, в принципі, на українському ринку таке розуміння, що нам щас як почнуть оце впарювати, втюхувати, що просто там не спригнемо. Як загалом у вас пройшов цей досвід, чи можете поділитися, і що можете сказати людям, котрі хочуть на навчання, але бояться саме продажників, от жорстких продажників, назвемо це так.
Ні, ні, Продажниками теж не назву, ні, це якось, це конк-, менеджера, люди своєї справи, які знають, як пояснити, як донести інформацію, що треба спитати, бо, знаєте, от коли я розмовляла з дівчинкою, в мене якось було багато куча питань в голові, але я не знала, як правильно сформулювати це питання. І ми з нею так домовилися, я кажу, давайте, в мене, кажу, куча там питань до вас, ну, кажу, не знаю, з чого почати. Вона каже, я почну, каже, давайте, от дивіться.
Мгм.
Вас цікавить Китай, ви там працюєте, ну, вона мені задавала такі питання, на які я мала відповіді, я їй щось відповідала, потім я в неї перепитувала, ну, я ж кажу, дві години часу, і це не вона, це не вона мені там, знаєте, як, от, як ви кажете, продажники якісь дзвонять і нас...
Да. Впарюють.
Я в неї питала, і вона мені відповідала все настільки по суті, і настільки все зрозуміло, не було ніякої ні води, ніякої оце, знаєте, які настирно, ну, типу, хочуть втіхнути, продати свій продукт.
Да.
Ні, тут навпаки треба було питати за ваш продукт.
А можна купити, ви, ви наконець-то скажете мені, як купити.
І що Да, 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 тому що, бо я чекала дзвінка, ну, там, типу, я ж заповнила анкету, я все, я все чекала, думаю, ну, коли ж, коли ж там позвонять? <laughs> Ні, класно, все супер, і дівчатка у вас супер, такі класні.
Клас.
І мені що дуже даже сподобалось, коли в нас там був перший взнос на навчання, потім там п'ятдесят відсотків, у мене було п'ятдесят відсотків. От знаєте, є такі, які дуже негарно, настирно, постійно задовбують, а ви зробили проплату? А у вас була б, а, а чи могли б, от, от, от інколи це прям, знаєте, в, да, то тут взагалі питань не було.
Так. Є, є жорсткі продажі.
От дівчинка написала: доброго дня, чи вам вдалося здійснити проплату? У мене там трошки були питання, я кажу, сьогодні не вдалося, кажу, ну, ну в кінці наступного тижня там цей, да, звісно, без питань, все окей. Мені ніхто не писав через кожен день, чи ви зробили проплату, чи ні. Чи ви там пам'ятаєте, що, що за вами зберіглося місце, як це люблять багато хто.
Да, да, да.
Це було дуже приємно, що я ж кажу, ніхто взагалі, все по суті, все, все супер, все професійно.
Клас. Дякую, що поділилися. Оце, мені здається, також гарно, гарно розкрили тему не самого питання навчання, а також само, як на нього потратити. Люди бояться взяти трубку, тому що вони хвилюються такого. Тому не бійтеся. Насправді, менеджери – це, знову ж таки, це наші експерти, котрі в нас вони є в чатах, вони завжди слідкують, на якому рівні там учні, е, які в них питання. Тобто вони повністю в нас включені, вони десь є і навіть кураторами в нас в чатах, ми просто, ну, не називаються вони, але вони є, відповідають з нашої сторінки, просто сторінка називається «Підтримка», ніхто не знає, хто там, але ми знаємо, хто, у нас вони всі помічені. Ось, тому у нас менеджери – це дійсно експерти, це куратори, це люди, котрі знають, а не просто вміють продавати і вивчили тему сьогодні, і завтра там продають. Це наші, по-перше, це все мої, всі мої учні, котрі Вирішили працювати в команді. В нас команда велика, тому да, цього, цьому не потрібно хвилюватися. Ну, це класно, класно. Дякую, що поділилися досвідом.
Однозначно, однозначно, Лілічка, ваше навчання стоїть всіх, всіх грошей до копійки, а може і більше. Бо, ну, стільки інформації, ну, ладно, там от в мене вже там було якесь бачення, і в мене вже був той невеличкий бізнес в онлайні, а є ж люди, в кого немає, і хто боїться, боїться з самого початку, бо я коли прийшла, я, я зрозуміла, що, блін, це дуже класно, що це отак от у вас це навчання йде як з повного нуля, бо навіть для якихось вже не початківців це дуже класно все проганяти.
А як от ви скажете, от новачки, от у вас просто вже і було розуміння, і вже досвід, а новачки от взагалі з повного нуля. От ніколи навіть не думали, що може товаркою, а не ес ем ем все-таки. І вони приходять саме на товарний бізнес. Чи розберуться, от якщо вони взагалі ні- нічого не знають?
Звісно, ну це настільки, я ж кажу, ваше навчання, воно дуже доступно і класно, і по суті все, ви так пояснюєте, що нема от цієї ненужної інформації. Ну, немає.
Угу.
Однозначно, тут початківцям буде дуже класно, легко і треба, треба починати, бо якщо ви не почнете сьогодні, завтра хтось інший за вас почне.
Так. А ще от одне запитаю. Ну, мені здається, таке вже прям е, важливе, но про вас. У вас е, маленькі діточки. І є також у молодих матусь, е, ну, таке розуміння, що важко. От як ви з вашого досвіду скажете, чи встигаєте, чи важкувато все-таки поєднати все, і навчання в тому числі?
Ну, дивіться, скажу чесно, важко, Ліль, важко, але все можна робити. Мене всі матусі зрозуміють, да, діти – це така нестабільність в житті.
Да.
Ти не, ти не можеш, ти от сьогодні плануєш, вроді ти плануєш, що я сьогодні буду записувати сторітейл, я буду вже там все, ти настроїлась, ну, трах-бах, температура. І що? І, звісно, всі плани вже, вже відходять на, на другий план. Важко, однозначно важко, але все можливо, правда. Можливо, я, буває, інколи беру свою малу, нема на кого лишити, беру меншу, ну, бо старша вже така в мене дев'ять років, вже вона собі сама на собі. <laughs> То меншу беру, їдемо на склад, я її сажаю, вона там собі даже в тих трусах, там щось теж в пачках ковиряється, я собі працюю.
Ага, ага, сама вже.
Важко, але все можливо, бо, ну, сидіти, чекати, поки ті діти виростуть, то можна не дочекатися, вже, вже якось тоді й не сходить.
Так. Можна справитися. Все-таки рекомендуєте.
Так, однозначно. Так, я рекомендую.
Галина, ваша історія прям сильно, сильно вражаюча. Дуже, дуже дякую вам, що ви поділилися. Я бажаю вашому бізнесу розвитку тільки вперед, щоб таких клієнтів, як були вчора, <laughs> одягали всіх своїх чоловіків, були кожного дня, як мінімум одна. І щоб тільки вперед, щоб ви всі свої цілі брали в свої руки І досягали. І Китай вам впевнено, що дасть цю можливість. Ви на всі цілі, ті, що ви написали на самому навчанні, поставите всі зелені галочки.
Да, однозначно. Я дуже в це вірю, я дуже буду багато працювати над цим, бо все одно, звісно, все залежить від нас, від наших бажань, від нашого якогось стимула життя, бажання працювати і заробляти гроші. Ну, а Ліля до цього просто піднесла дуже велику участь до того, щоб навчити цьому всьому, бо це, ну, клас. Я задоволена на всі сто відсотків. Якщо будуть іще якісь ваші нові ще навчання, щось там іще, бо ж воно все не стоїть на місці, цей Китай, він розвивається просто, то однозначно буду ходити на всі навчання сто відсотків.
Да. Клас. Дякую, дуже-дуже дякую вам. Це для мене дуже цінно.
Вам дякую, Лілічка.